Наступна!
Доброго дня. А це у вас тут кастинг проходить?
Що?
Ну, кастинг, відбір на зйомки.
Набор!
А, я. А я не спізнилася?
Ні, ті, хто запізниться, ми їх самі шукаємо.
Я так давно хотіла стати актрисою і грати в кінофільмі. А скажіть, а скільки триває зйомки?
Півтора року.
О, нормально. А як називається ваш фільм?
Весняний призив.
Весна. Така романтична назва. Весна, любов, квіти, кохання.
Стройпідготовка, берці, окопи, плац.
Що, що, що?
Кажу, документи взяла.
А, та взяла, взяла документи, є, все. Стойте, стойте.
А що це таке?
Ну як що? Це моє свідоцтво про закон закінчення шкі- школи моделі. Ми там водити по подіуму вчились. Хочете, я вам покажу?
Да, ладно, хай буде, нічого, знадобиться. Де ж нас по плацу марширувати?
По плацу? Що таке плац? Ага, плац це, напевно, таке місце для зйомок. Я поняла. То що, ви мене берете?
Ми всіх беремо.
А на яку, а на яку роль ви мене берете?
А зараз визначимо, машину водити вмієш?
Машин? Не вмію, а що це обов'язково?
Ладно, з танком не справишся, тоді підеш у піхоту.
В смислі?
Кажу, бачиш як.
Ну як бачу? Ну як двома очима і свідомо.
Зір який?
А, ну стопроцентовий, якщо очки надіну.
Да, бачу, з слухом трохи проблем. А стріляти вмієш?
Стріляти? Очима чи що? Вмію.
Ну ладно, це не важливо, там тебе навчать. Підеш ще в нас снайпером.
Снайпером? Снайпер. Ага, снайпер. Снайпер це, напевно, такий актор. А він гарний?
Боже, йди вже получай одяг.
Одяг? А де у вас тут костюмерна?
В сусідньому кабінеті.
А у вас всі наряди від кутюр'є?
У нас ці наряди вне очереді. Підійдемо до офіцера Коваленка запитаєш.
А я не знаю такого дизайнера.
Нічого, ще взнаєш. Все, йди, не затримуй чергу.
Ой, ну ладно.
Наступна.
Нехай тобі щастить.